Творче об'єднання «На, читай». Делоне. І тут розпочалася битва. Читає Надія Крапка. І тут розпочалася битва. Розліталися старі фотографії. Чорна чорнота прокотилася полем. Звідки не візьмись, з'явився білий дракон з рожевими очима. Його чорна душа була такою по злому доброю, що не знайшлося йому гідного лицаря, який би сів йому на спину. Він зсередини палав, а стадо поливало його жаром, таким розпеченим, як вугілля, і таким гарячим, ніби сталь. Як тільки сонце сідало за обрій, дракон випльовував палац повен чорних душ. І здавалося, ніби що це прокляття. Щоразу, як він згорав, його очі наливалися кров'ю, а жили стискалися, як насос. А я стояла і поливала цей міф брудом, бо це намальована картина, а я просто вдома чай. Творче об'єднання «На, читай». Делоне. І тут розпочалася битва. Читала Надія Крапка.